Всім вітання! Сьогодні у нас сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Відкриваємо прайс на живці. Цього року приріст досить таки гарний на багатьох сортах. Ось це в нас персик, Plain Top. Приріст бомбезний, шикарний. От, замовлення довго приймати не буду до тридцятого січня. До тридцятого січня приймаємо замовлення. Далі після тридцятого, якщо там ще щось залишиться, відправляю і все. Чекати до березня, тримати до березня і різати, коли там кому захочеться, на жаль, можливості в мене не буде. У мене цього року дуже багато роботи і обрізка, і з малину, малиною, от бачите, малина, ожина, тут в мене її трохи цього року багато буде. У мене не буде часу просто на живці. Так само цього року від п'ятисот гривень. Якщо менше замовлення, просто-напросто мені не вигідно займатися ними. Часу багато йде, а вся робота стоїть і нічого тоді не встигаю. Тому від п'ятисот гривень, кому підходить, то будемо відправляти. Кому не підходить, на жаль, йти на уступки я вже не можу. На жаль, планів дуже багато. Ось це у нас Plain Top. От як бачимо, персик досить гарний. Цього року його гарно вносив фунгіциди. Ні клястероспоріозу, ніяких таких нюансів не було. Ось. Трохи у нас тут заєць попрацював, але поставив сітки, то все нормально. Оце теж, здається, White Lady два роки на аличі, як лупанув. Гарні теж живці. Все шикарно. Франсуазе теж три роки. Живців вистачає. Ось, і от кажу, малини цього року у мене дуже багато. Тому, на жаль, це все треба вирізати, проріджувати. Гарно я цього року її покропив від дідімели, абсолютно вся здорова, тому треба тратити вже час на неї. Тут тижня два піде, щоб все її повторно підв'язати, вирізати зайву і так далі. А там вже обрізка дерев, теж два тижні, та й вже березень місяць, та вже треба кропити.
Так що помаленьку, помаленьку будемо працювати. Трохи я відмінусував деякі сорти, які мені треба теж на весняне щеплення. Теж ще тиждень піде, та й кажу, далі за лютий місяць я вже не можу працювати. Там вже на місяць вже розписано. Ось це два тижні поки чуть-чуть часу буде. Поки що заготовлю собі живці фундука. На продаж не буде фундука. От, поки тільки собі заготовлюю. А там далі. Ну і так само корчувати. Черешню корчуємо, груші корчуємо. Попиту нема. Йдемо переходити на абрикос, на ягоди, на таке все інше. Ось тому, тому ось так. Непогані, непогані живці.